Істинний образ Григорія Сковороди. Щоб розвіяти міфи, які творили в радянські часи, Михайло Чайковський та Віталій Шевченко видали книгу «Феномен Сковороди та Сковородиністика в позвах часу». Вивчали його філософію близько 30 років, каже Михайло, бо актуальним він буде завжди.
На сьогоднішній день в Україні немає особи, яка би перевершила духовний подвиг Григорія Сковороди. Він був і залишається на висоті духовній. Уже в контексті навіть цих подій війни це ідентифікатор українського духу, українського народу.
Григорій Кіт каже, що в книзі Сковорода зображений у істинному образі, щоб розвіяти міф про химерного бунтара, який створений у радянські часи.
Він бунтував проти того, що народ не є освічений, що народ не має такої культури, якої потрібно, що народ не є такий забезпечений знаннями, а раз не має знань, значить він не має таких і не буде мати практичних вмінь і навичок. Тому він хотів, щоб всі були освічені, щоб всі були, але щоб всі були вільні.
Відвідав презентацію кандидат філософських наук Ярослав Гнатюк. Радий, що з цієї книги зможе почерпнути для себе нову інформацію.
Вважаю, що це є певна культурна подія, оскільки там окреслений доробок дослідників досить тривалий від початків дослідження творчості Сковороди до теперішнього часу, як вітчизняних, зарубіжних, діаспорних. І думаю, що така праця дуже цікава була би для будь-якого дослідника, чи він займається історією української філософії, чи історією української літератури.
Також в книзі представлена літографія Григорія Сковороди. На ній чітко зображені 4 родимки на обличчі філософа, що і є особливістю, бо надрукована вона вперше. Книга є переможцем конкурсу Міністерства культури та інформаційної політики України за проєктом «Книга для зміцнення національної постаті». Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «РАІ».